Всім привіт! Мене звати Олеся і я маркетолог маркетинг агенції «Тінь». У цьому відео я розкажу детальніше про бан новачка на Etsy. Це дуже гаряча тема, якщо ви є продавцем, то, скоріш за все, ваші знайомі чи друзі зіштовхувалися з цим, або ж ваш магазин є заблокований, і експерти назвали це типовим баном новачка. Тож розберемо спочатку, що це таке. Бан новачка – це перше блокування магазину, який ви тільки що відкрили на маркетплейсі, або ж коли магазин отримав перші продажі. Є декілька випадків блокування новачка. Це блокування одразу після реєстрації, публікації перших лістингів чи одразу перших продажів. А зараз це досить поширена проблема. Багато хендмейдерів, отримавши бан, не розуміють, що робити далі і як просувати свої товари. Насправді, Etsy блокує нові магазини не просто так. Це один із способів берегти платформу від недобросовісних продавців чи магазинів, які можуть порушувати правила маркетплейсу. Адже для того, щоб розблокувати магазин, потрібно вже напряму спілкуватися з підтримкою, з менеджерами, які вручну перевіряють ваш магазин, і якщо там справді є якісь порушення, то вже його неможливо розблокувати. Але почнемо спочатку: причини бану новачка та правила політика маркетплейсу. Тут ми прикріпили, в принципі, посилання, де ви можете подивитися, ви можете знайти всі правила Etsy в Seller Policy на сайті. З основних варто підкреслити, що причини бану новачка, якщо ви заблокували, то це точно не просто так. У вашому магазині, скоріше за все, все ж таки знайшли, за що можна було зачепитися, і тепер ви повинні спілкуватися з підтримкою та доводити, що ви вже там виправили ці порушення, і тепер будете точно продавати за правилами. Тож, причини бану новачка. Неправильно заповнена інформація в аккаунті, неправильно заповнений підключений Payoneer або ж помилка в заповненні документів, неверифіковані документи, які запрошував Etsy раніше, використання даних та банківських карт, які були раніше підключені вже до Etsy, порушення авторських прав. З вашого магазину очевидно, що ви продаєте в роздріб чи за системою дропшипінгу, ви заходили в магазин з різних IP-адрес, і ваш магазин перевіряв штучний інтелект або відбувся збій в роботі через оновлення. Тож, у перших двох випадках, щоб уникнути блокування, ще раз детально перевірте інформацію у вашому магазині, а також в аккаунті Payoneer. Ви можете, наприклад, вказати неправильний індекс, адресу, або адреса в Etsy та Payoneer вона не збігається. У вас можуть запросити верифікацію документів, але ви про це забули, не зробили, і через це ви змогли заблокувати. Також це може бути навіть банальна ортографічна помилка під час заповнення ім'я та прізвища, тому тут варто слідкувати уважно. А далі це порушення, а також використання даних та банківських карт, якщо ви раніше мали магазин на Etsy, чи вам його там заблокували, ви створили новий магазин і заповнюєте ті самі дані, то, скоріше за все, новий магазин також буде заблокований. Потрібно використовувати всі нові дані. А також це порушення авторських прав, якщо ви використовували фото з інтернету у вашому магазині, тоді це пряме порушення, і Etsy його заблокував не просто так.
Або може бути зворотна ситуація, фото ваших товарів вже гуляють інтернетом, наприклад, на китайських платформах. У цьому випадку скористайтеся пошуком за фото в Гуглі, щоб перевірити чи спростувати цю теорію. Тож слід пам'ятати, що Etsy – це в першу чергу платформа для хендмейдерів і крафтових виробництв. Якщо з вашого магазину очевидно, що ви продаєте в роздріб чи за системою дропшипінгу, то Etsy з легкістю може заблокувати ваш магазин. Також цей маркетплейс строго відноситься до входу в магазин з різних IP-адрес, тому ніколи не повідомляйте ключові дані про ваш магазин іншим особам. Якщо вам потрібно поділитися інформацією про магазин зі спеціалістом, то ви можете надати потрібну інформацію скрінами або через програму віддаленого перегляду. І останньою неочевидною проблемою частих блокувань зараз є перевірка магазинів штучним інтелектом. Etsy, як і всі інші платформи, йде в ногу з часом, використовує штучний інтелект, і поки ще навчається, то можуть виникати неправильні блокування, помилкові блокування. Саме в таких ситуаціях вам точно допоможе підтримка, подання апеляції, і коли вручну ваш магазин будуть перевіряти, то його точно розблокують. Як уникнути блокування на Etsy? Перше, що потрібно зробити, це перевірити вказану інформацію двічі. Перед відкриттям магазину ретельно перевіряйте всю інформацію, чи відповідає вона правилам маркетплейсу. Потім підготуйте окремі акаунти. Створіть окрему електронну адресу, яку будете використовувати лише для магазину. Оберіть пристрій, з якого будете входити в магазин. Також підготуйте та створіть оригінальні фото товарів. Фото мають бути високої якості, ви можете також надавати маленькі відео з процесу створення виробу чи фото ваших товарів з вами. Складно вберегтися від крадіжки дизайну товарів чи фото, але якщо у вашому магазину є докази, що саме ви створили цей товар, то в майбутньому буде легше спілкуватися з підтримкою. Створіть історію вашого бренду. Розкажіть Etsy більше про вас, напишіть, як прийшла ідея, як відбувається створення, хто є в вашій команді, якщо ви вказували, що у вас є команда. Тим самим ви показуєте маркетплейсу, що просуванням займаються реальні люди. Потім слідкуйте за ситуацією на ринку. А які конкуренти є, як у них йдуть продажі, чи є спад, чи є приріст, можливо, саме в вашій місті зараз відбувається дуже багато блокувань. У такому разі ви можете вчасно відреагувати на ситуацію та вберегти ваш магазин від небажаного блокування. І останній пункт – це проконсультуйтеся в експертів. Якщо ви не впевнені, як саме налаштувати магазин, підключати оплату, працювати з фото товарів, краще звернутися по консультацію перед відкриттям, адже створити новий магазин одразу простіше, ніж потім його розблоковувати. Основні дії при блокуванні. Якщо вас вже заблокували, то розблокування магазину Etsy зазвичай відбувається в кілька етапів, які включають пошук причини, подання апеляції, подачу доказів, підтвердження особи, документацію, спілкування з підтримкою тощо.
Перше – це апеляція, потім звернення в підтримку. Першим кроком є подання апеляції через відповідну форму на Etsy. У цій апеляції ви вказуєте, що могло призвести до блокування магазину, як ви це зрозуміли і як ви вже виправили таку ситуацію. А як тільки ваш магазин заблокували, то одразу не спішіть подавати цю першу апеляцію, спочатку визначіть причину. Після блокування ви мали би отримати сповіщення в Shop Manager чи на електронну адресу. У більшості випадків, пов'язаних з баном новачка, потрібно якомога ясніше пояснити ситуацію, що сталося у вашому магазині. Після блокування ви мали б отримати лист, адресу. Якщо ви знаєте причину блокування, то тоді в апеляції прикріпіть власні документи, підтвердження того, що ви вже виправили помилку в магазині. Також ви можете аргументувати, що саме ви є власником виробів і хочете надалі продавати на цьому маркетплейсі. Тож постарайтеся навести переконливі аргументи, чому ви хочете продовжувати працювати з Etsy. Загалом розблокування магазину на Etsy передбачено близько протягом 6 місяців. Подача апеляції відбувається в розділі Etsy Help Center, розділ Filing an Appeal. Далі це звернення в підтримку. Після подання апеляції необхідно написати лист до служби підтримки, де ви ще раз наводите там всі необхідні докази, що ваш товар є хендмейдом та вашою власною ідеєю, в залежності від того, яка була причина, вказана в листах від Etsy, ви прикріпляєте до листа фото виробничого процесу, скріни ілюстрації дизайнера, ескізи та напрацювання, що демонструють процес створення товару, підтвердження особи та документів. А якщо ви довго чекаєте на відповідь від маркетплейсу, тоді продовжуйте зв'язуватись з підтримкою. Ви також можете нагадувати про себе в соціальних мережах, наприклад, Instagram чи LinkedIn. Загалом процес розблокування відбувається в кожному магазині індивідуально, тому немає чітких термінів, за скільки часу вас можуть розблокувати. Якщо ви не готові чекати від 2 до 6 місяців, ви можете створити новий магазин. Бан новачка передбачає, що ви тільки створили магазин і його одразу заблокували, тому у вас немає там багато відгуків і продажів, які були важливі вам для просування. Якщо ви все ж вирішили розблоковувати, відкривати новий магазин, тоді важливо, щоб не було слідів зв'язку між заблокованим та новим магазином. Тому багато досвідчених підприємців реєструють нові магазини на своїх близьких. Також не забувайте змінювати електронну адресу, якщо причина блокування була серйозною, тоді, можливо, потрібно змінювати також і пристрій та інтернет-мережу, з якої здійснювався вхід в магазин. Спеціалісти по Etsy в нашій агенції займаються створенням та веденням магазинів під ключ. Ми пропонуємо допомогу з реєстрацією, правильним налаштуванням магазину, аккаунту Payoneer для старту робіт. Отримати безкоштовну консультацію по вашому проєкті можна за посиланням в описі до цього відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, яка з порад була корисною для вас, а також до зустрічі в наступних відео.